Як відомо, зараз досить таки нелегко купити квартиру у Києві. Люди працюють на кількох роботах, витрачають години часу, щоб здійснити свою мрію. Отож, наша команда представляє вам один день з життя людини, яка працює одночасно на десяти роботах.
Обережно, двері зачиняються. Наступна станція – Поштова площа. Уважаемые пассажиры, вашему вниманию предлагается универсальный суперклей «Секунда». Универсальный суперклей «Секунда». Он клеит все, что у вас есть, чего у вас нет и чего у вас никогда в жизни не будет. Цей клей дуже корисний у метро. Уявіть ситуацію, ви їдете у метро і вам зовсім нема за що схопитися. Що робити? Наносимо універсальний суперклей «Секунда» на руку і приклеїмось до стелі. Це геніально! Але тут інша ситуація. Ви їдете в метро, а ваша рука приклеєна до стелі. Здавалося, що б робити, але... Універсальна суперпила «Дружба». Ця пила створена спеціально для того, щоб відрізати руки. Кожне її третє лезо ріже руку ще частіше. Це справді класно. І отут буденна ситуація. Ви їдете у метро, а у вас лише половина руки. Більшість людей не знають, що робити. Я ж їм кажу. Лейкопластир тілесного цвета. Найкращий у світі спосіб, щоб примотати свою руку до своєї руки. А ще в мене тут церковні календарики.
О, ні! Людині, людині погано, людині погано.
Погано! Не хвилюйтесь, не хвилюйтесь, я ще й лікар. Так, положіть її сюди, швиденько, швиденько, швиденько. Так, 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 добре. Тримайся, дівчинка. Угу, угу. Так, ну тут все ясно. Зараз один укольчик і за п'ять секунд їй стане набагато краще. Вот, вот.
Ви точно лікар?
Так, звісно, я анестезіолог. Зараз я відвезу її на роботу, все буде просто чудово.
Може, краще на таксі?
Так я сьогодні таксую, які проблеми? Най-най-най-най-най. Щось так дує, дує, напевно, закриє вікно.
О Боже, де я? Це знову ти? Що ж це за день такий?
Так, звісно. А купила би в мене церковний календарик, метро, знала би, що сьогодні святого Пантелеймона.
О Боже, як же ти мені набрид? Я не хочу з тобою більше залишатись наодинці.
На якій одинці? З нами тут ще...
Лютий. Я везу його в колонію суворого режиму.
О Боже, то ми ще й в колонію їдемо.
Ні-ні, ніякої колонії. Зараз тут кілька квартальчиків, кілька квартальчиків. А, так, дев'ятий будинок, то що треба. Так, де тут моя піца? Коротше, це, я зараз несу, а ти з лютим посидиш, окей, одну хвилинку. Ти не переживай, він просто лапочка.
Ти мене залишаєш, я його боюся.
Не бійся, він просто лапочка. Головне, щоб завжди грала ось ця пісня.
Яка пісня?
Ось ця.
Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party. Come on, Barbie, let's go party.
Ой, як чудово, я бачу, ви подружилися. Я ж казав, він просто лапочка. Іди сюди.
Ти такий класний.
Я знаю.
Може, кудись сходимо сьогодні?
Е, ти знаєш, в мене тут ще якраз дві роботи на сьогодні заплановано, але заради тебе я проведу їх одночасно. Не переживай, можеш зачекати мене ось тут, прямо на роботі. Так, це в нас знову ви. Ну, все ясно, все ясно. A table.
A table!
A man.
A man!
A big fat man.
A big fat man!
A big fat man on a table.
A big fat man on the table!
Це я жирний? Так, так, пішли на побачення, ти якраз хотіла?
Зачекай, зачекай, зачекай.
Що таке, що таке, що таке?
Дуже зайнята людина. Тобі не буде вистачати часу на мене.
Ти знаєш, нехай ця вся зайнятість, навіщо вона мені? Навіщо ця робота, якщо я знайшов тебе? Адже кохання – це набагато більша цінність. Друзі, давайте будемо любити один одного. З вами була збірна НаУКМА!
Дякуємо збірній НаУКМА.